Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні говоримо про те, як змінюється підхід до безпеки дітей у закладах освіти. Більше про це розпитаємо у Дар'ї Глуховатої, старшої інспекторки сектору Служби освітньої безпеки Рівненського районного управління поліції Головного управління Нацполіції у Рівненській області. Вітаю, Дар'я.
Доброго дня.
У вас така чималенька посада. Простіше кажучи, напевно, ми будемо говорити, що ви офіцер Служби освітньої безпеки, правильно? Хочу вас розпитати про те, щоб ви більше розповіли про свої обов'язки, ознайомили наших глядачів, скажімо так, зі своєю професією.
Так, що стосується моїх обов'язків, то в найперше, що в обов'язки входить, це координація пропускного режиму. Далі це реагування та виявлення правопорушень на території навчального закладу. Також це проведення просвітницьких заходів серед дітей за такими тематиками, як протидія булінгу, протидія домашньому насильству, протидія торгівлі людьми, кібербезпека та кібергігієна та інші тематики. Також це реагування на надзвичайні ситуації і здійснення евакуації під час надзвичайних ситуацій та, звичайно, під час повітряної тривоги.
Безліч завдання, але чи можете розповісти більш так детальніше про один типовий день з вашої служби, як він відбувається?
Офіцер освітньої безпеки прибуває в навчальний заклад за тридцять хвилин до початку навчального процесу. Після чого здійснює обхід всіх приміщень та обхід території навчального закладу на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів та взагалі небезпечних предметів. Після цього здійснює координацію пропускного режиму, проводить просвітницькі заходи, за потреби здійснює евакуацію, якщо лунає сигнал повітряної тривоги. Після е, закінчення навчального процесу знову ж здійснює обхід всіх приміщень та території навчального закладу та доповідає директору або ж уповноваженій особі від навчального закладу. Якщо ж, звичайно, під час навчального процесу виявилися якісь надзвичайні події або правопорушення, то також на них реагує.
Можете розповісти більше про те, як ви долучилися безпосередньо до цієї служби і як відбувався ваш відбір?
Наш відбір розпочався з того, що ми подали свої заявки до кадрового забезпечення, після чого пройшли співбесіду та навчання. Навчання в нас тривало місяць в університеті на базі ем ве ес. Отримали спеціалізацію, отримали сертифікати та вже по поверненню приступили до роботи.
Коли відбувалося навчання, чи було вам легко, чи все-таки якісь такі були моменти, де, можливо, було складно?
Навчання доволі цікаве. Скажу, щоб сказати, що це складно, ну, то ні. Адже ми були діючими працівниками поліції. Це більш про те, щось нове дізнатися в своєму житті.
Розкажіть, будь ласка, ось про саму специфіку вашої роботи. Наскільки відрізняється робота із дітьми старшого віку і молодшого віку? Чи навчали вас якраз в цьому так само, так як подати інформацію правильно до кожної дитини?
Так, ми якраз ці моменти проходили на спеціалізації. Що стосується дітей молодшого віку, тобто початкової школи, тут інтерактивні заняття з ними мають проходити в більш такій ігровій формі. Тобто мають бути якісь там мультфільми, інтерактивні ігри і так далі. Інформація для них має бути простою та доступною. Що ж стосується старшої школи, тут вже більш такі глибокі та серйозні теми. Мають бути якісь приклади з реального життя, дискусії і так далі.
Коли ви працюєте з дітьми, чи ви бачите у них ось розуміння те, що ви їм пояснюєте, чи зацікавлює їх це?
Так, звичайно, навіть сама поява поліцейських у школах викликала у дітей надмірну цікавість. А коли до них приходить на урок не вчитель, а саме діючий працівник поліції, ну інформація сприймається зовсім по-іншому.
Чи ставлять вам питання не по робо... не по вашій роботі безпосередньо, а можливо просто от запитують щось вас по те, як стати поліцейським?
Так. Звичайно, діти приходять, радяться, питають. В мене навіть є випадки, коли діти вже кажуть, я хочу бути такою, як ви, хочу в майбутньому стати поліцейською.
Ну це ж чудово, значить, все виходить. Можете розповісти більше, можливо, от про саме ваш досвід практичний, так? Якісь такі цікаві випадки, які були у вас уже в практиці з дітками?
Можу розказати таку історію, як в, до нас звернулися волонтери для того, щоб зробити свічки окопні для наших захисників. І наші діти настільки згуртувалися, буквально за один день знайшли всі необхідні матеріали, оці бляшанки, віск. І за декілька годин ми спільно також з працівниками поліції і з дітьми залили понад сто свічок і передали це волонтерам і нашим захисникам. Тобто це був так, така згуртованість була. І ну, це мене дуже здивувало і так...
Це приємна історія, так.
Це так, да.
Але все ж таки ваша професія пов'язана безпосередньо і також і не з дуже приємними випадками про проблемні якісь такі ситуації в школах, можливо, щось відбувалося з вашого досвіду.
Такі найтиповіші проблеми – це куріння в навчальних закладах, суперечки між дітьми, якісь конфлікти та бійки деколи також трапляються.
Як ви справляєтесь з цим, як ви вирішуєте ці запитання, проблеми?
До кожної ситуації має бути індивідуальний підхід. Також індивідуальний підхід має бути до дитини. Тобто в цьому випадку ми не просто поліцейські прийшли і покарали, а треба донести цю інформацію до кожної дитини індивідуально, щоб вона зрозуміла, що це погано і що так більше повторюватися не може.
А от, ну, важливу ланку також в цьому всьому займають батьки, так, і вчителі. Скажіть, будь ласка, як ось ви спілкуєтеся із цими двома категоріями, так назву, наскільки у вас тут налагоджений контакт?
Щодо співпраці із батьками, то так, ми зустрічаємося з ними в більшості на батьківських зборах, де обговорюємо питання щодо попередження правопорушень дітьми, протидії булінгу, протидії домашньому насильству. Також трапляються ситуації, коли стається якась ситуація із участю дітей, Або ж дитина вчиняє правопорушення. Тоді ми викликаємо батьків для проведення профілактичних бесід. Також за потреби на батьків може складатися протокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Що ж стосується вчителів, то вчителі запрошують нас на інтерактивні заняття для проведення спільних занять із вчителями. Також приходять радитись в тих чи інших ситуаціях.
Чи є якісь перестороги, чи відчуваєте от ви особисто до себе десь зі сторони, так? Бо діти це оте, а от старші, вже дорослі люди, так називаємо, це я маю на увазі вчителі, батьки, так, безпосередньо, коли ви, можливо, будете звертатися і говорити, що от дитина десь там неправильно вчинила. Чи є якісь такі перестороги до вас і, може, десь упереджене ставлення? Чи відчували взагалі таке?
Ні, в більшості батьки нормально сприймають і самих поліцейських, те, що поліцейські в школах. Тобто батьки розуміють, якщо дитина вчинила щось неправильно, ну, значить, в цій ситуації потрібно розібратися.
Взагалі служба освітньої безпеки, вона в двадцять четвертому році була започаткована. За цей час, ось ми вже майже в кінці двадцять п'ятого року говоримо, що змінилося в підходах, можливо, досвіду набралися більше і зовсім інші бачення, вирішення проблем.
Щоби сказати, що змінилося саме щось в діяльності офіцерів поліції, то ні, в більшості діяльність залишилась незмінною. Змінилося саме ставлення дітей до поліцейських, тобто збільшився рівень довіри саме дітей, вчителів і населення. Також збільшився рівень обізнаності самих учнів, адже офіцери безпеки проводять з ними просвітницькі заходи.
І скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація про те, скільки ваших колег взагалі є в нашій області, скільки офіцерів безпеки є в закладах освіти Рівненщини?
Так, наші колеги працюють зараз в Сарненському та Вараському районах, в місті Рівне та Рівненському районі. А якщо говорити по області, то вісімдесят два офіцери поліції працює по всій області. тридцять три з них на базі патрульної поліції по місті Рівному та сорок дев'ять на базі Головного управління Національної поліції в Рівненській області.
Ну, Дар'я, зробимо такі висновки, що я думаю, що, можливо, ця кількість недостатня і, можливо, ще потребують офіцерів безпеки, освітньої безпеки на Рівненщині. І, можливо, хтось подивився нашу розмову і зацікавився цим, як можна стати офіцером Служби освітньої безпеки, можливо, якісь ваші особисті поради, куди потрібно звертатися.
Так, для того, щоб стати офіцером поліції, в нас є два відбори. Якщо ми говоримо про діючих працівників з числа поліції, то потрібно звернутися до кадрового забезпечення та пройти навчання, яке триває місяць в закладі освіти системи ем ве ес. Здати заліки, отримати сертифікат і вже можна приступати до роботи. Якщо ми говоримо цивільне, про цивільних осіб, то тут також потрібно звернутися до кадрового забезпечення, пройти співбесіду, пройти військово-лікарську комісію, здати психологічне тестування. Після цього, якщо етап співбесіди завершився успішно, буде цю людину направлено до закладу системи ем ве ес, де вона буде проходити першу початкову підготовку, яка триває шість місяців. Після чого також буде отримає відповідний сертифікат та може приступити до роботи. Однак для того, щоб стати офіцером, обов'язково має бути вища освіта та сертифікат вільного володіння української мови.
Зрозуміло, дуже дякую вам за цю розмову.
Я вам дякую.